Фармадол. Забудь про головний біль.
Повітряна тривога майже паралізує плани чи не кожного українця. Що ж робити, якщо у цей час ви у громадському транспорті, наприклад, їдете на роботу чи у справах, а під час тривоги комунальний транспорт довозить вас до найближчої зупинки? Що в такій ситуації роблять самі містяни і чи знають, як знайти укриття?
Даже не міркував про це. Ні.
В ньому. Просто сиділи в тролейбусі.
У мене є додаток, там можна знайти найближче укриття.
Давайте перевіримо, за скільки часу нам вдасться дістатися укриття, якщо уявимо, що тривога застала нас у спальному районі міста, а ми в цьому районі погано орієнтуємося. У цьому нам допоможе експерт із безпекових стратегій Віктор Вус.
Перше, що ми робимо, це відкриваємо Google і за допомогою його шукаємо можливу карту укриттів. Ми обрали найближче укриття, проклали маршрут за Google і тепер прямуємо в цьому напрямку. Пішли.
Ну, зараз перевіримо, за скільки часу ми до нього дійдемо.
Озброїмося онлайн-картою та секундоміром і вирушаємо до обраного нами найближчого укриття.
Ми повинні дивитися на найближчі знаки, які нам кажуть, чи правильно ми йдемо дорогою, чи ні. І озираємося навколо, де є які певні знаки.
Направо нам.
На диво, на нашому шляху не зустрічається жодного вказівника на сховок, а це може стати проблемою для людини, у якої, до прикладу, немає смартфону або сів телефон.
В даному випадку ми їх не бачимо,
Ну, це добре, коли у людей є е, інтернет-карта.
тому ми
По дорозі експерт нагадує і про можливість відсутності інтернету.
Поки ми йдемо, ми не бачимо нічого.
переживання.
А де взагалі такі знаки повинні розміщатися?
Так. Такі знаки повинні розміщатися на будівлях, тобто на найближчих, найкраще видимих місцях. Це будівлі, можливо, навіть в цьому випадку це могли би бути дерева, можливо, спитати в людей, які проходять поруч.
Для чистоти експерименту ми йдемо у середньому темпі, адже зрозуміло, що швидко бігтиме до укриття далеко не кожен. Ось і воно – місце, яке в ідеалі має зберегти наше життя і здоров'я. Наш час – шість хвилин двадцять вісім секунд.
Наскільки достатньо це для нашого життя чи недостатньо, ну, це важко визначити. Ми можемо точно довіряти інтерактивній мапі. Ми виходимо. Перший наш крок – відчути: я на місці, я цілий, все, все добре, я повинен шукати безпечне місце.
А що робити, якщо настала найгірша ситуація? Поряд ви почули вибухи.
Зараз ми покажемо, які елементарні дії убережуть вас від поранення. Якщо ситуація критична, ховайтеся за найближчий бетонний блок, за яким треба присісти, закрити голову і повністю заховати за ним своє тіло.
Ми знаходимо місце, яке може бути для нас найбільш безпечне, зменшуємо площу ураження, тобто згинаємося в якійсь якомога меншому обсязі і закриваємо голову руками.
Гіршим варіантом є дерево, адже з нього можуть посипатися гілки вам на голову, але й тут важливо правильно ховатися, стоячи, а не сидячи, щоб зменшити відкриту площу тіла і очима контролювати ситуацію навколо.
Дерево має шанс вас врятувати від е, обстрілів. Тому чим плотніше до нього притиснутись, цим тим буде для вас краще. Тут, е, якщо падає гілка, в площа вашого ураження угу. стає більш імовірніше.
Якщо ж поряд немає нічого схожого, просто лягайте на землю і закривайте голову руками.
Якщо ви відчуваєте, що вже у вас немає і часу, швиденько треба лягти навіть просто на землю.
Як правильно лягти? Ну, то
Ви повинні лягти так, щоб зменшити площу ураження. В даному випадку ви розкладаєтесь повністю горизонтально, розтікаєтесь, голову треба накрити руками. Найкраще лягати так, щоб у вас був, була можливість обзору.
Також слід пам'ятати, що не кожна споруда може стати надійним укриттям.
Дуже складно ховатися за панельними будинками, оскільки ці споруди складуться як картковий будиночок і, і вас може привалити. Машина – потенційна небезпека, оскільки є можливість вибуху і, за, і за загорання е, палива е, в машині. Якщо ти знаходишся біля приміщень, біль, біль, біля великих приміщень, теж є небезпека, що зверху тебе може привалити.
Та першочергово варто максимально зберігати холодний розум і не піддаватися паніці.
Ми повинні повернути себе до реальності. Я на місці, я знаю, куди йти, зараз я буду робити такі кроки.
І пам'ятайте, не варто нехтувати своєю безпекою, навіть коли здається, що вам нічого не загрожує. Будь-яка пересторога і чітке планування своїх майбутніх переміщень колись зможуть врятувати ваше життя.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.